Жити в Україні, бути українцем і не знати, хто такий Тарас Григорович Шевченко, сьогодні неможливо. І не тому, що його творчість важлива для вивчення шкільної програми. Теорема Піфагора також є обов'язковою, а квадрат гіпотенузи забувається швидше, ніж "як умру, то поховайте".
Ми можемо по-різному ставитися до Шевченка, обожнювати, бути байдужим, зневажати. Можемо з різною глибиною занурюватися в неї взагалі. Але бути вільним від знань про Шевченка, як батька нації, не можемо. Адже його пророчі слова зробили квантовий стрибок у часі і є актуальною ілюстрацією сьогодення. Особливо в умовах війни з московитою.
Наша історія – це літопис споконвічної боротьби за волю, а також історія обмежень і заборон за все, що дозволяє лишитися окремішим народом. У Шевченка така ж історія. Народжений кріпаком, після опинився в солдатах з забороною писати й малювати. Там не забарилася й заборона жити в Україні.
Кожен з нас потребує свого Шевченка. Комусь він потрібен вишитий хрестиком, у шмушевій шапці, з хрестоманітними сивими усами. Комусь осучаснений і на футболці чи шкарпетках, комусь в образі людини-павука, рокера музики, модного, повного сил поета-борця Шевченка військового З С У.
Сьогодні дух Шевченка тоскніє десь під мармуровим надгробком, а ширяє над Дніпром разом із вітром. І ось тут наша нація нарешті отримала місце своєї сили. Поетичне, мальовниче. Щоб і Дніпро, і кручі, і повітря вільне можна було вдихнути на всі груди.
Біографія України і біографія Шевченка звучить в унісон. То й доля України ось тут, над Дніпром, безмежно красива, потужна. І це означає, що все у нас вийде, бо у Шевченка ж вийшло.